Як багато ми знаємо про письменників, творами яких зачитуємося до пізніх ночей. Кожен із письменників був особливим. Когось днями не можна було відірвати від друкарської машинки, хтось не міг писати без пляшки віскі поруч, хтось черпав натхнення у принадах ночі та світанку. Кожен з письменників був неповторним, і кожен мав свої звички та особливості, але в когось вони були, ну, дуже дивними. Усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». Я подумала, що було б дуже цікаво самій більше дізнатися про відомих письменників і розповісти вам. Ну, бо якщо реально подумати, то ми знаємо про них не так багато. Будьмо відвертими, хто детально вивчав біографію кожного письменника, який потрапляв вам до рук. Але, можливо, кожного не й потрібно. Але, знаєте, я проти того, щоб завчати ось Леся Українка народилася тоді-то, померла тоді-то, жила там-то, а Шевченко так і так. Мене більше цікавить якісь незвичайні факти про цих відомих, незвичайних, талановитих людей. Мені здається, що за допомогою таких фактів ми зможемо більше зрозуміти особистість письменника і е, якісь цікаві, ненудні, небанальні історії, ну точно запам'ятаються, е, і ми будемо, не знаю, більше розуміти людину, твір якої взяли до рук. Тому я вирішила зняти вам таке відео, можливо, навіть не одне, бо в мене є ще декілька ідей, і розповісти вам, дізнатися більше самій, тож давайте почнемо. І розпочати я хочу з нашого любого, видатного, відомого революціонера Івана Яковича Франка. Саме він та людина, яка почала носити вишиванку під піджаком. Зараз це тренд, але у період Австро-Угорщини та Польщі це виглядало як дивацтво. І це через це та також через прямолінійність Франка його дуже недолюблювали у Галицькому бомонді. Також Іван Франко був людиною, яка не одразу записувала віршову форму. Якщо в нього виникала якась ідея, він спочатку довго ходив будинком і настукував, шукав ритм, а аж потім під цей ритм, мелодію він підбирав слова. І як тільки слова і мелодія, цей ритм поєднувалися, після цього він записував своє творіння на папір.
Далі трішки поговоримо про Івана Нечуя Левицького, який завжди йшов спати і прокидався в один і той самий час. Це також стосується його трапез. Він ніколи не дозволяв собі випити чаю десь не вдома, в незапланований час, тому що вважав, що це може е, зрушити його ритм і вибити з колії. Також письменник дуже сильно боявся застудитися, тому завжди мав з собою шапку і якийсь теплий одяг. Крім того, Іван Нечуй-Левицький був дуже категоричний щодо правопису. Він вважав, що потрібно писати так, як говорять люди. Зокрема, його дратувала буква «І» і апостроф. Наприклад, він писав «сім'я», а не «сім'я», тобто без апострофу. Ольга Кобилянська. Я, напевно, вас не здивую, якщо скажу, що Ольга Кобилянська дуже любила читати. Як тільки вона навчилася це робити, вона була нерозлучна з книгою. І у вісімнадцять років вона вийшла заміж. Але вона вийшла заміж не за коханого чоловіка чи якусь цікаву особистість, вона вийшла заміж, так би мовити, за бібліотеку. Тому що її чоловік був деканом філософського факультету і мав велику-велику бібліотеку. І Ольгу Кобилянську не цікавило, яка він особистість. Їй було найцікавіше і найцінніше те, що тепер вона опинилася серед такої великої кількості книг, і тепер увесь свій час вона може присвятити читанню. Ну, знаєте, ми, люди, які любимо читати, я, зокрема, не знаю, чи готова була б піти на такі жертви навіть заради книг. Тож я пропоную трішки поговорити про відомих зарубіжних письменників і розпочати хотіла б з Шиллера. Цей визначний автор не міг працювати, якщо його шухляда не була повністю наповнена гнилими яблуками. На це нерідко скаржився Гете, який часто заходив провідати свого друга. Шиллер мав багато боргів і тому змушений був працювати по чотирнадцять годин на добу для того, щоб з ними розплатитися. Звісно, такий спосіб життя дуже скоро дав про себе знати, і Шиллер захворів дуже сильно, так що з лекцій його практично виносили е, на носилках. Запалення легень протікало важко, і нагадування про цю хворобу залишилося з Шиллером на все життя. Але до чого тут шухляда з гнилими яблуками, лишається секретом. Джон Толкін.
Цей геніальний письменник надзвичайно хропів, і його храп був настільки сильним, що він зазвичай спав у ванні для того, щоб не турбувати дружину. Крім того, він просив, щоб його визначна трилогія «Володар перснів», щоб на неї не знімали екранізацію. Але жага грошей перемогла, і згодом після його смерті діти дали дозвіл на те, щоб його романи екранізували. Що з цього вийшло, ми самі знаємо. Джейн Остін дуже сильно не любила, коли хтось намагався заглянути у рукопис, який вона ще не закінчила. Тому двері її кімнату завжди скрипіли. Так вона могла чути, коли хтось заходив і виходив, і таким чином контролювала, щоб ніхто не побачив, що ж вона там пише. Великий британський письменник Джон Байрон все життя кульгав і був схильний до повноти, але це не завадило йому бути дуже велелюбним. Подейкують, що за один рік він ощасливив двісті п'ятдесят жінок. Крім того, в нього була незвичайна колекція, він збирав лобкове волосся своїх коханок, клав його в окремий конверт і підписував, кому воно належить. Так от подейкують, що Байрон захоплювався і молодими хлопчиками. Крім того, відомий письменник стежив, щоб його шкіра обличчя завжди була ідеально білою. У той період це вважалося признаком, ознакою якогось аристократичного походження. Я думаю, ви самі пам'ятаєте оці фільми, де всі з таким білим обличчям. І для того, щоб досягнути такого ефекту, Байрон неодноразово труїв свій організм оцетовим розчином. Щоб отруїтися, тоді цей розчин якось там діяв в організмі, і лице людини ставало дуже блідим. Але метод, як на мене, трохи дивний, але хто я така, щоб судити відомого письменника? Алан Едгар По надзвичайно боявся темряви. В це важко повірити, якщо ви читали його твори, але насправді це так. Він не міг спати у нічний час доби, тому зазвичай спав вдень. Заходи, які відбувалися ввечері, вночі, він оминав десятою дорогою, не гуляв в нічний час.
Ну, ось така його особливість. Реально важко в це повірити, якщо ви читали його твори, але письменницька діяльність і людські якісь особливості час від часу відрізняються. Але в нього було от настільки цей страх панічний, що він в нічний час доби буквально не міг нічого з собою вдіяти, тому завжди і в дорогу вирушав в світлий час доби і намагався усіляко уникати темряви. І останній письменник, про якого ми сьогодні поговоримо, це Ернест Хемінгуей. Він панічно боявся виступати на публіці. І взагалі він завжди говорив своїм друзям про те, що за ним постійно стежить Ф Б Р, і вважав, що його будинок повністю прослуховують і за ним постійно стежать. Як виявилося, після того, як розкопали деякі архіви, що підстави Хемінгуея, підозри Хемінгуея не були такими вже безпідставними, тому що за ним справді стежили деякий час. Хемінгуей страждав на алкоголізм, він пережив п'ять воєн, дві автомобільні і дві е, повітряні авіакатастрофи, а в результаті помер від того, що застрелився. І на цьому, друзі, все. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати, більше дізнатися про наших любих, відомих письменників. Якщо вам сподобався такий формат, то я, звісно, його продовжу, буду знаходити якісь інші цікаві факти і особливості для того, що ми ближче познайомилися з авторами книги, яких любимо, читаємо, обожнюємо, перечитуємо. Тому не забудьте залишити коментар, поставити лайк, підписатися, якщо вам було цікаво. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео. Тож бережіть себе.